Твій, блін.
Та що там, то за дістронку?
Дав мені отого, я смазав.
Коби тут було, що
Да, блядь, а я з того не смазав ти, блядь, маслюку.
Здорово ти.
Не треба було міняти, дав мені
Попри Баламутівку,
Дивися, люди тут як люди, а ти.
Блядь, гімно в тебе в штанах, блядь.
Ти, блядь, покинув колектив, тут тобі маєш.
Паспорт. Геріш.
Да, Міла наварила пирогів, бля.
Яйця мають побрити собі, блядь.
Горячий.
Вареник.
Я вже не лягай спати, чого ти ще?
Лягай спати.
Лягай спати, майно лягай спати, блядь.
Набери пелені.
Зволоч.
Це не секретар, це Верешко казав, що лягай спати. А секретар записує. Все пише на комп'ютер.
Все пише. Все пише.
Мітя, а ти все записує на це говоримо, а з Лайдою говоримо. Да. І ти виспався?
Да.
Наївся?
Наївся.
Дай псові губи облизати.
Давай вибійся, там ади коло тебе смієшся, дай не оближи.
Мітя має по 1 плюс 1 це пустити, щоб ти знав.
Добре, добре.
Каже, самі лайди,
Можеш сказати, де ви є, чи ні?
лайди послідні.
Лайда, блядь!
Лайда.
Він і шафа.
Ну, Яцик за тебе робить за трьох, як пси гончі.
Ми коло Терентьєвої кернички, ти знаєш де? Ми коло Терентьєвої кернички, ти знаєш?
Казав перше, що шеф хуй спить. А я, блядь, мучуся, блядь.
Маленький, маленький хуй.
Каже, в понеділок прийде, буде дебати.
А ну що скажи?
Ні, ну слухай, він питає, коли, де ми є.
А? Коло Терентьєвої кернички.
Як це вам позакладало, Терентьєва керничка.
Коло Христа.
Коло Христа.
Коло рибачихи.
Коло рибачихи.
Коло Рибачихи на горі, там, де коло сосів.
Дорога асфальт, каже.
Там, де Ми на горі.
Коло вогню.
Ми зараз будемо вже віцю рушати.
Чіпляй прицеп.
Чіпляй прицеп. Чіпляй прицеп. Бо ще границю маємо брати.
А ви що, не були в границі?
Ні, ще, ні, ні.
А чого?
Бо прицепа треба відвезти.
Тебе чекали, блядь.
Кажи, не приїде за нами.
Границю, чуєш?